Друзі, вже втретє за сьогоднішній вечір вітаю вас на моєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. Розпочинаємо наші ефіри, огляд новин, головних та подій дня від Екстрасенса, тобто від мене. Подивимося, що сьогодні цікавого ви мені понаписували. Сьогодні у нас двадцяте травня. І дивимось про головні події дня. Так. Отже, отже, отже. Так. Так, то знову були загрози по Києву. Офіційно ударів по Києву не допущено. Усі виявлені повітряні цілі були знищені силами нашої П П О. Так. Данія готова навчати українських пілотів керувати винищувачами еф шістнадцять, голова В Р Руслан Стефанчук. С Ш А, надаючи воєнну допомогу Україні, намагаються уникнути початку Третьої світової війни, заявив помічник президента С Ш А Джейк Салліван в Хіросімі. Так, по Маріуполю наші гатять. Байден оголосить про новий пакет військової допомоги Україні після зустрічі з Зеленським. Повідомляється, що вартість пакету становить триста сімдесят п'ять мільйонів доларів. Ізраїль підтримує Україну, однак не може не враховувати вплив Р Ф на Ближньому Сході і інтереси єврейської діаспори в Росії. Глава МІД Ізраїля Елі Коен. Росія – ігрок на Ближньому Сході, в Росії живуть сотні тисяч євреїв, тому ми займаємо моральну позицію в підтримку України, при тому оберігаючи наші інтереси в сфері безпеки і інтереси Європе... Єврейського агентства в Росії. Так, Володимир Зеленський проведе зустріч з прем'єр-міністром Японії. Так.
Італія таємно передала Україні партію колісних танків П М «Центауро» ЗМІ. Хай передають чим побільше. Допомога для перемоги, як ми кажемо. Так, ну от знов пишуть про загрози з Чорного моря. Японія вводить додаткові санкції проти Р Ф. Уряд вирішив заборонити японським компаніям надавати клієнтам із Р Ф архітектурні та інженерні послуги. Так. Італійський ракетний крейсер прибув до берегів Польщі для зміцнення П П О та П Р О узбережжя. Міністр оборони Польщі Блащак. У центрі Москви виявили безпілотник невідомого походження. РосЗМІ пише, що Б П Л А приземлився на території Академії водного транспорту. Він був обладнаний камерою. Знахідка неабияк злякала росіян, на місце викликали вибухотехніків. Хто запустив безпілотник і як він потрапив на територію, невідомо. Так. Західні країни вже прийняли рішення про передачу Україні винищувачів еф шістнадцять Reuters. Бачите, що я говорив в прогнозах? Так. Китай, Узбекистан і Киргизстан планують побудувати залізну дорогу в об'їзд Росії. Радіо Свобода. Таким чином, у цих країн може з'явитися більш короткий шлях в Європу, до Ближнього Сходу, до Південної Азії, в обхід Росії. Зрозуміли? В обхід Росії. Бачите? Російські окупанти відібрали у жителів тимчасово окупованої Херсонщини близько сотні катерів. Вилучені човни офіційно, в лапках офіційно передали на баланс підрозділам військ Р Ф. Таким чином намагаються вирішити проблему дефіциту плавзасобів. Центр національного спротиву. Зеленський також поспілкувався із прем'єр-міністром Італії Джорджією Мелоні. Вони обговорили, зокрема, підготовку українських пілотів. Крім двосторонніх зустрічей з лідерами джі сім, Зеленський також зустрінеться з лідерами Індії та Бразилії, двох країн, які не дистанці... не дистанціювалися від Москви. Ну, дай Бог, щоб ближчим часом дистанціювалися.
Сьогодні народилася нова ракетна коаліція. Українські пілоти з нетерпінням чекають початку навчання на винищувачах еф шістнадцять. В кінці вересня, початку жовтня ми зможемо побачити перші еф шістнадцять, які літають в повітряному просторі України. Радник Міноборони України Юрій Сак. Він додав, що це відбудеться, якщо ми докладемо всі зусилля. Пе ве ка «Вагнер». Пригожин заявив, що Пе ве ка «Вагнер» взяли Бахмут, але з двадцять п'ятого числа виводять свої підрозділи на перепідготовку. На фоні чути, що бої поряд продовжуються. Чекаємо на офіційну інформацію від Міноборони. В будь-якому випадку вони звідти вийдуть. Ми тоді робили прогноз, тоді теж випадало, він говорив з десятого числа. Карта казала, що більше вже з половини, там було з чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого, буде остаточно вирішуватися, що вони звідки, куди будуть йти. От і вже маєте. Сьогодні у нас яке двадцяте число, їхня чергова заява. З двадцять п'ятого травня Пе Ве Ка «Вагнер» буде відводити свої підрозділи із Бахмута на відпочинку, на відпочинок і перепідготовку. Пригожин. За цей час будуть створені рубежі оборони, потім місто передадуть Міноборони. Пе Ве Ка повернеться, коли ер еф потрібна буде допомога. Давайте ми кілька карт все-таки подивимося. Чи то дійсності так воно буде, як сказано? Бо то, що вони звідти будуть виходити, то ми вже робили про це розклади. Так, перша карта диявол. Знов, бачите, якийсь хитрий план сатанинський. Зірка, дорога. Туз мечів. Будуть виходити. Але це ще не остаточно. Бачите? За той час наші ще більше їх там розіб'ють, тому будуть вони виходити однозначно. Ну от, сказав, розіб'ють, і карта зразу башня пішла. Так що подарунки від зе ес у буде тепер в цьому напрямку для ворога ще більше. Ще більше. А як вони тим більше звідтам вийдуть, то і всім решта з російської армії. От, бачите, карта йде. Смерть ворогам.
Отакий от розклад. Отакий от розклад. Але в будь-якому випадку ми дивилися по Бахмуту. Ситуація наступна. Що вони там заявляють, що вони там все-все захопили, вони всі можуть заявляти. Але наші, як можуть, лінію фронту там тримають. І скільки треба буде, стільки будуть тримати. Ось так. Ось так. Бачите, карта перевернута. Тобто вони хочуть, щоб вже так це було, видають бажане за дійсне, цей Пе Ве Ка «Вагнер», для того, щоб звідти вже відійти. Виходить по розкладу так. Будь ласка. От. Тож хай буде так, і хай відходять звідти вже чим пошвидше. Дай, Господи Боже, хай так воно станеться, і хай наші хоробрі воїни вже остаточно цей весь напрямок би звільнили. Чим пошвидше молимось, просимо, над цим працюємо. О, заступниця Ем О та представник Східного угруповання спростували заяву щодо, щодо захвату Бахмута ворогом. Це неправда. Наші підрозділи стоять на південно-західній частині міста, обороняють ці наші позиції та не дають ворогові їх захопити. Під Бахмутом Зе Се У знищують рашистів під Кліщіївкою. Так. З федеральним канцлером Німеччини Олафом Шольцем говорили про оборону, підтримку та формулу миру президента Володимира Зеленського. Дуже продуктивна розмова про подальші кроки до перемоги. Відео про взяття Бахмута Пригожин записав біля будівлі вокзалу, а не в західному секторі, де зараз точаться бої. Міноборони України заявляє, що Зе Се У проводять операцію з оточення Бахмута, але з самого міста можуть вийти, заявив речник Східного угруповання Зе Се У Череватий. При цьому, за його словами, на підконтрольній Зе Се У частині Бахмута оборонна операція стає проблематичною. Залишається дуже маленька ділянка, і її вже легко обстрілювати і тримати багато людей там складно. Тому ясно, що рано чи пізно з міркувань безпеки ми звідти вийдемо, розповів Череватий у коментарі Вільному радіо. По Бахмуту я ситуацію дивився сьогодні в прогнозі по містах та регіонах. Подивитись. Ще раз я кажу, для того, щоб дати багато кроків вперед, треба деколи дати крок назад. Але все буде звільнено.
Так, в Токмаці наші гадів б'ють рашистських, в Пологах теж. Це теж я говорив в прямому ефірі. В Криму знов відбувся вибух на аеродромі, пошкоджений воєнний вертольот. Так. Коли у нас будуть еф шістнадцять, ми виграємо цю війну. Ігнат. Ну, це такий ще один дуже суттєвий, скажімо так, крок до перемоги над ворогом і до нашої повітряної безпеки. Торецьк, сволочі, обстріляли. Так. Байден та Зеленський зустрінуться двадцять першого травня у Хіросімі, щоб обговорити питання війни в Україні. Тому завтра день може бути, знову ж таки, по загрозах повітряних підвищена увага. Наголошую про це. Бо ворог зразу за такі от моменти, зустрічі, переговори знов починає гатити по Україні. Вже було таке неодноразово. Тому завтра, будь ласка, обережність і уважність на високому рівні. О, ви теж мене питалися, оце росіяни запустили інформаційну хвилю про, яко, як, про нібито зникнення нашого головнокомандуючого Валерія Залужного. Пишуть наші офіційно, главком на місці, робить свою роботу, тільки що спілкувались. Маляр. Ну от я кажу, інформацію перевіряйте. Ви мене теж питали, а десь про Залужного не чути. Я ж вам пояснюю. Ми готуємось до перемоги, до контрнаступу активного. Так, так. Так що він робить свою роботу. Ворог збільшив кількість ракетоносіїв в Чорному морі вдвічі. Ну, тому я кажу, завтра день може бути неспокійний.
Супутникові знімки результатів нещодавнього удару Зе Се У по підземному бункеру в районі Маріупольського аеродрому. Дослідники підозрюють, що було знищено важливий командний пункт Зе Ес Ер Еф. Ну, ось такі новини основні. Так що, любі мої глядачі, сьогодні такий коротенький, швиденький ефір. Я десь так собі його і передбачав, що він буде швидкий, короткий. Рухаємось до перемоги, так як сьогодні було в енергопрактиці. Один з основних архангелів теж трубить, сурмить про перемогу і наголошує, почалось, ще більше тепер буде відбиття ворога і вигнання ворога і рашистів з України. Тож, всіх міцно обіймаю. Почуємось вже завтра в нових прямих ефірах та прогнозуваннях. Бережіть себе.